Сьогодні, маючи гаджети з інтернетом, нам не потрібно вже виходити з дому, щоб отримати будь-яку інформацію. А багато хто починає вживати нову інформацію, навіть не до кінця прокинувшись, ще лежачи в ліжку. І в цих сучасних можливостях, безумовно, є свої переваги. Але надмірне споживання інформації може призвести до тривожного стану і апатії. І особливо це актуально зараз, коли триває війна, і соціальні мережі накривають лавиною новинного контенту. І саме я потрапив під цю лавину, хоч і добровільно. Але після цього я познав на собі, як це позбавляє сенсу жити і взагалі хоч якоїсь надії на майбутнє. І в цьому відео я хочу поділитись, як це відбувалось у мене, до яких висновків я прийшов і яку роботу над помилками зробив, щоб більше не втрачати енергію повністю, але при цьому залишатись в курсі важливих подій. Пишіть в коментарях, до речі, хто також зіштовхнувся з цією проблемою. Так от, з самого початку, звісно, я не намагався ніяк обмежувати себе у споживанні новин, тому що на початку війни в цьому стані повної невизначеності новини здавалось хоч якимось островком зв'язку, щоб не зійти з розуму. Але пізніше, коли стало зрозуміло, що війна ця надовго і треба хоч якось адаптовуватися, звісно, я прийшов до розуміння, що потрібно зменшити час для споживання новин. Але виявилося, що це не так вже просто, тому що я вже настільки звик, що це відбувалося просто автоматично. Що б я не робив, вигулював собаку, чи прибирався, чи готував їжу, в моїх наушниках постійно програвав новинний контент. І, звісно, це не могло обійтись без негативних наслідків для моєї психіки. Тому що навіть якщо б це була просто нейтральна або позитивна інформація, це все одно б могло принести більше шкоди, ніж користі. Є такий напрямок, як цифровий мінімалізм, головна суть якого полягає в тому, щоб максимально прибрати все і залишити найважливіше для себе, тобто контрольоване споживання інформації. А коли інформація надходить майже безперервно, це дуже виснажує наш мозок і взагалі може викликати тривогу. А в моєму випадку, коли це ще були і новини, які несуть негативні емоції, звісно, це було гірше в декілька разів. Так от, в якийсь момент, коли я почав передивлятись по наступним рекомендаціям Ютуба різні скандальні відео, там спочатку про Гринкевичів, потім мене вже перекинуло на відео про Соню Морознюк, я схаменився і запитав себе, навіщо я це дивлюсь? І як це може допомогти мені чи тим більш країні? Звісно, відповідь була ніяк. І тоді я усвідомив, що в більшості своєму новинний контент, який публікують всі ці канали, це просто шлак, який ніяк не допомагає дізнатися щось важливе, а просто забиває голову інформацію і при цьому викликає більше стресу. Одна справа, коли відбувається важлива подія, наприклад, звільнення Залужного. Це реально важлива подія, і послухати контент на цю тему не просто цікаво, а й важливо. Але таке трапляється не щодня. Проте всі ці канали публікують по 5-10 відео на день.
І вони просто виконують план по створенню контенту. Там мета зовсім не забезпечити нас вкрай необхідною інформацією, яку не може пропустити прям кожен громадянин. Та ні, там просто мета утримати на перегляді якомога більше. І це я поки що говорю тільки про канали на Ютубі. А до важкої артилерії чи краще важких наркотиків можна віднести TikTok, в якому просто розплодилось вже багато фейкової інформації, так званої ІПСО. І ось це от реально найгірше, що тільки може бути. І зізнаюсь, я попав в якийсь момент в цю пастку, хоч і недовго, але того періоду вистачило, щоб я в той період втратив надію на майбутнє. Краще не дивіться в TikTok новинний контент, тому що там взагалі будь-хто невідомо звідки, без будь-якого підтвердження може нести що завгодно. І, коротше, <laughs> для мене це точно пройдена історія. Отже, до яких висновків і рішень я прийшов? Взагалом, великою мірою можна обійтися телеграм-каналом. Цього достатньо, щоб залишатись в курсі важливих подій, і при цьому це без суб'єктивної оцінки. Але при цьому слід додати, що я відписався від таких типічних пабликів, в яких публікують все, як від важливих новин, так і до різного шлаку, аби було що запостить. Це також забиває голову зайвою інформацію і не приносить ніякої користі. Зараз, наприклад, я беру інформацію з телеграм-каналу Лачин пише. Я думаю, він багато кому відомий і, можливо, є іще гідні канали, просто я не цікавився. Ви, до речі, можете поділитися в коментарях, якщо хочете. А якщо я вже вирішую передивитись саме відео, то тут я теж роблю це по-особливому, тому що я не дивлюсь вже те, що мені рекомендує YouTube, бо так можна цілий день просто дивитись. А я шукаю певне відео на ту тему, яка мене цікавить. Тому що всі ці новинні канали добре працюють над заголовками, щоб змусити нас повірити, наче кожне відео є прям вкрай необхідним до перегляду, коли насправді це зовсім не так. Також я згадав цікавий епізод із життя, коли ще 5 років тому в мене була перша спроба впасти в прірву під назвою «Життя позбавлене сенсу і надії на майбутнє». Пам'ятаєте, незадовго до уходу Порошенка з посади президента відбувся інцидент, коли руський корабль, іди нахуй, відкрив вогонь по нашим військовим і навіть взяв у полон. Я пам'ятаю, як тоді піднялась паніка і взагалі яке це було нагнітання у новинах. Тоді на тижні два я залип просто в новинах і взагалі втратив сенс досягати будь-які цілі, тому що мені здавалося, що це вже все, от прям кінець. Але по факту було ще як мінімум 3 роки до повномасштабної війни, щоб жити щасливо. І я вважаю, що можна бути щасливим і зараз. Звісно, це не так легко, але можливо. І поміркував про життя і смерть, я згадав дуже важливу річ, яка допомогла мені повернути сенс досягати цілі. Успішні особистості, такі як Стів Джобс, навпаки мотивували себе ймовірністю померти. Як він сам казав, усвідомлення того, що я скоро помру, це найважливіший інструмент з тих, що допомагало мені ухвалювати рішення в моменти, коли я стояв перед великим вибором. Тому що майже все, всі зовнішні сподівання, вся гордість, весь страх зніяковіти чи зазнати поразки Усе це зникає перед обличчям смерті і залишаються лише справді важливі речі. Пам'ятати про те, що помреш, найкращий з відомих мені способів запобігти пастці, думці, ніби є що втрачати. Перед обличчям смерті ти вже оголений, немає причин знехтувати покликом серця. От і я подумав, навіть якщо це останні дні існування, особисто мого чи навіть всього людства, лише від мене залежить, як я оберу провести цей час, з тривогою і апатією, чи у спробі досягти те, що я відчуваю за покликом серця. І якщо є життя після смерті, а я особисто в це вірю, то краще уйти із цього життя, намагаючись зробити для себе найважливіше, ніж прожити відведений мені час у тривозі і страху. І в цьому ж стані потім зустрічати смерть. І звісно, щоб переключитись з тривоги на творчий стан, інформаційна гігієна просто необхідна. Тому поміркуйте над цим і пишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі про це і які у вас є лайфхаки до споживання новин. А я на цьому прощаюсь, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку, якщо сподобалось відео.